Дівчата, якщо після догляду шкіра горить, пече або лущиться, це може бути не алергія, а неправильне використання засобів, тобто поєднання їх. Так, косметика теж свариться між собою. Ось три комбінації, які краще не робити. Обов'язково додивися відео до кінця, щоб отримати бонус. Ретинол плюс кислоти. Два сильних інгредієнти в один вечір – це як два вогняні дракони на одній території. Шкіра скаже: "Рятуйте". В результаті отримуєш подразнення, лущення, стрес. Наступні наші герої – вітамін С плюс ніацинамід. Це як два амбіційних актори на одній сцені. Кожен хоче головну роль. В підсумку ефект слабіший або взагалі ніякий. Порада. Один зранку, інший ввечері. Наступна комбінація – SPF плюс жирні олії або силікони. Олії можуть з'їсти твій SPF від сонця, і ти думаєш, що все ок, і ловиш пігментні плями. Тож, твій бонус. Якщо хочеш відео про найкращі косметичні пари, пиши в коментарях слово "комбінації", і я розкажу, що реально працює разом. Не забудь обов'язково поставити лайк і підписатися.